Акробат Алексей, бачите, як треба отрабатывать? Ножкой, ножкой. Не дасть поїсти риба. Ось такий, друзі, гарний перший коробчик. Вітаю вас, шановні колеги. Звати мене Олексій. Це означає, що сьогодні ми знаходимося на риболовлі. Ви на каналі Puhach Fishing Team. Виїхали ми сьогодні з Віталієм на рибалку по флетіку. Спортивний флетік на долині озер. Дуже тут зараз так чудово, мальовничо, тепло, жодної людини, ніякого шуму, ні дітей, ні тварин, ні людей, ні автомобілів. Активність риби трошечки присутня, бачимо певні виходи. Ми тільки закинулись ось буквально як, зараз скажу вам, дев'ять хвилин сорок секунд. Ось, і будемо ловити. Будемо ловити. Полетіли. Ніяких особливих секретів ми тут не використовуємо. У нас є всі найпопулярніші смаки. Це Robin Red, тут у нас Tiger Nut, тут у нас Squid Слива і тут у нас Squid Cranberry. Зараз будемо це все діло зволожувати. Ми вирішили зробити наступним чином. Зараз, так як я замішав достатньо багато, і аж чотири варіанти, важко аналізувати одразу чотири варіанти, тому два штуки зараз забере собі Віталій, два штуки буду ловити я, а потім поміняємося. І перевіримо, що в нас працює краще. Так як в нас дві точки буде ближня і дальня, я буду використовувати на ближню свій Sherman Pro в чотирьох метрах з тестом до ста вісімдесяти грамів. Це буде ближня. А на дальню, мабуть, зараз поставлю Shimano Aero ікс п'ять, в мене є на Ультегрі. І буде все хорошо. Перший закид завжди самий відповідальний. Дивіться, як тут можна інтересно. Рибальство. Почати. Працюємо спочатку по ближній точці. Це орієнтовно двадцять п'ять метрів. За орієнтир я собі вибрав он те зелене деревце. Поки що працюю в темпі дві хвилинки. І будемо потихеньку нарощувати.
Дуже класна тут атмосфера, ми тільки вдвох, зовсім нікого немає, ні інших рибаків, ні дітей, нікого абсолютно. Тишина, спокій, машини не журчать. Божественно. Не так, як позавчора. І вчора. І позапозапозавчора. Перший стік, який я викорш-, вирішив використовувати, це Tiger Nut. Він такий солоденький, світленький, має гарну текстуру, різну фракцію і, звісно, що має велику кількість тигрового горіху в своєму складі. Закорм я робити не буду, тому е, працюю в достатньо швидкому такому темпі, просто щоб вже конкретизувати свою точечку і почати приманювати рибку. Тому поки що працюємо достатньо швидко. У Віталіка перша рибка здалеку. Ближнячок поки не працює в мене.
A few moments later.
У Віталіка вже друга рибка. два нуль. Коротше, друзі, історія наступна. Ближнячок щось трошки не клює у мене. А у Віталіка клює чудово дальня. Тому я також зайшов на дальню, розмотав собі другу паличку. Це в мене Shimano Aero ікс п'ять, Distance чотирнадцять футів. Дуже дальнобойна палка. І на катушки Shimano Ultegra сі ай чотири. Жилка намотана Carpro нуль двадцять шість. Кормушечка там в мене вже стояла, сотка, міняти не хочу. Трошечки ліньки. Будемо бачити. З почином. Блять. Да. Отак, пацани. Пан Віталій помітив е, цікаву особливість, що на дрібну насадочку не дуже хоче клювати. Дрібна насадочка мається на увазі, наприклад, ех, щас, ось, наприклад, отакий мікро. А ставиш е, звичайний попап розміром більш такий любительський. Шостий, да, чи восьмий? Восьмий попапчик. Ну, наприклад, ось отакий от. В мене там також, до речі, схожий стоїть. І також тільки що вже було перше клювання, ви бачили. Але щось я з переляку забув, як рибу виважувати на фідер. І втратив її по дорозі.
Ось такий, друзі, гарний перший коробчик. Нарешті наколядував. О! Наверное, рано, блядь, взяв, чуть-чуть поспішив. Коротше, прийшлось що зробити. Значить, на ближню у мене стояла Шерман, на дальню шиманка. Але шиманка така важка, а риба тут не дуже крупна. Двушки, трьошки, а я тільки що взагалі грам на шістсот витягнув карпа. Тому вирішив просто шиманку відкласти в сторону, перекліпсувати Шерман Pro і пішов нею в дальню. Трохи важче кидати нею після шиманки, звісно ж. Але це є офігенна робоча дистанція. До речі, зараз там щось піддзьобує, але щось не дуже хоче уїжджати. Зараз буде риба, я думаю. На флетіку дуже важлива така штука, тому що вам постійно треба дозволожувати корм. І щоб не лазити в воду, не відра якихось, то просто пшик-пшик. У мене там вода вже майже закінчилася, але якраз для того, щоб там дозволожити трошечки, в самий раз. Підкачали собі трохи тиск. І все, нікуди бігати не треба. Бачите, підібрав трошки корм, підібрав насадочку і пішла активність. Все-таки дальня точечка працює значно краще. Нагадую, що ми використовуємо безбороді гачки по спортивному, по флетфідерному. Знову піздюк маленький. Але то нічого. Краще маленький, чим ніякий. Можна було б сказати, що то той самий карп, але той у нас же ж в садочку. Ось такий, дивіться. О. Гончий, спортсмен.
На годиннику Garmin є такий прикольний режим, називається риболовля. Сподіваюсь, вам там трошки щось видно. І тут, звісно, що ти фіксуєш рибу, вона запам'ятовує, і фіксується час. Ну і звісно, що там пульс і всяке таке. Не дуже я поки що в цьому розбирався, але в цілому режим корисний, мені подобається. Знову я, мабуть, поспішив. Загиб був, але я щось швидко занадто відреагував. Ого! Гарне клюванечко, самий кращий загиб. Аж фрикціон прийшлось підкрутити. Хочу вам розповісти цікаву історію з чемпіонату світу. По правилам, ну це не тільки на чемпіонаті світу, але я про це дізнався на чемпіонаті світу. По правилам, якщо моя жилка дотронеться до жилки сусіда, тобто риба пішла в сторону, то все, ця риба не в залік. Ось така обідна штука. Тому дуже важливо тренуватися, контролювати виважування, щоб риба ваша сильно по сторонам не гуляла. Ах ти, какашка. Оп. Сюда. Акробат Алексей, бачите, як надо отрабатывать? Ножкой, ножкой. Засечка, конечно, бомбическая. Тише, тише, сладенький. Дивіться, який гарний, да? А? Гарний. В садочок. Ось такий, друзі, використовую я попапчик. Салатовенький. Ананасик. Розмір восьмий, гачок набагато менший. Презентацію я навіть перевіряти не хочу, бо я знаю, що вона буде там плавати. Але так клює. Тому нащо щось видумувати, якщо все добре працює. Роблю класичну подвійну забивочку. Оп. І швидесенько відправляємо її в точечку лову. Я трохи мухлюю, став на край сектора, кидаю трошки ближче до Віталіка. Ух! Пум. А Віталік, до речі, пішов на ближню. Бам. Чудово. Трошечки підмотали, поставили, подивились на час. п'ятдесят одна хвилина. Вже сидимо майже дві години. Зараз подивимося, за скільки поїде.
Таке дивне цікаве клювання. Відпускає, натягує. Два рази вже так було, ще ще третє, якщо зробить, то почну тягнути. Ой, хорошо. Да. Друзі, півтори хвилинки. От що означає, коли все правильно і попадає в правильну точку. А? Ось такі, друзі. І знову він мені з'їв попапа. Хорошенький big fish сьогодні. Дивіться, який гарний. Поки я гуляв, поїхала вже риба. Чи не поїхала, блін? Дивіться, такий гарний.
Рибалка рибалкою, а обед по розписанню.
По расписанию.
Не дасть поїсти риба. Не засячка. А теперка сюди. Оп. Чиназис. Поїли, тепер можна і рибку половити. Свій перший десяток я вже перепригнув. Рибалка вдалась. Гарно. Ой-ой-ой-ой. А ти, гамно. Красиво. Подсак у мене, звісно, неправильний під таку рибалку. Фідерний в мене з лески. І кожен майже раз я чіпляюсь за верхній плавник. Треба срочно куплять тряпчаний. І ще одна. Давайте трішки корисної загальної інформації. Що сьогодні працювало? Сьогодні найкраще працював стік е, сквіт е, слива. Сквіт слива. Найкраще працював салатовий восьмий е, попап. Е, це був і цитрус, і світкорн, чи тайгернат, я там вже точно не пам'ятаю. Вони повністю чудово попрацювали, нічого іншого толком красиво не працювало, так як це. Клювала риба від однієї хвилини десь до восьмої хвилини. Ось. Е, ближню дистанцію я тільки посидів на початку перших хвилин сорок, вона не відпрацювала зовсім. І потім всю іншу рибу я вже взяв з дальньої дистанції. Ну що, друзі, отак от підходить До завершення наша риболовля. Чудово пройшов цей час. На момент зараз ми вже відловились п'ять годин. За п'ять годин я отримав дванадцять риб і близько вісімнадцяти десь клювань. Тому що десь були на засічки, декілька риб я втратив по дорозі. Прекрасно. Повністю все те, що хотів, я отримав. Е, зараз будемо дивитись на результати. Покажу вам всіх коробчиків, яких спіймав я і спіймав Віталій. Ну що, друзі, давайте покажу вам, заради чого ми тут сьогодні провели цей час. Ух! Хорошо. Наверное, прям дуже красиво не получится, бо це в ідеалі робить в маті. Але в цілому щось до того получилось. Тише. Ладно, давайте сейчас фоточку. Отак от, дивіться. М? Бомба. І тепер рахуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Цей гарний. Дев'ять. Дев'ять чи десять? Десять.
Ще є. Не всі.
Одинадцять. Лисюк. Дванадцять. Тринадцять. Все. Дякую, друзі, що провели цей час з нами. Обов'язково не забувайте поставити лайк, підписатись на цей канал. Всі ваші запитання, коментарі, думки, враження пишіть в коментарях. Скоро побачимося.